Не звісно.
Відповідно статті сто вісімдесят п'ять.
Відбувається, громадяни?
Я вам просто повідомляю, пане Богдане.
А, дайте догадаюсь, людолови вибрались на полювання, да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да?
Е,
Маму рідну відправимо, дітей відправимо, всіх хлопців відправимо.
тьотя, тьоть, я звідти вернувся.
Да, блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш і людей ловиш.
Ми не ловимо, ми перевіряємо документи у людини.
Ні, ловите.
Каже,
Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверждає, що є опис особи підозрілої, яка вчинила злочин.
Ну.
Я по ваших словах чую, що ви дуже крепкий юрист, то, будь ласка, ну не
Будь
Ну так.
треба.
Та не про нема просто.
ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис людини, яка вчинила злочин, яка
Нема просто.
Ви юрист, я бачу дуже крепкий, чесно кажу.
підлягає поверхні. Я громадянка України, на відміну від вас.
Ну,
Мене ж в людолови не посвіщали, ні?
та мене теж.
Ну так.
Звісно, ви самі вибрались, лиш би на фронт не йти.
Да, да. Оце та так воно було.
Самі туди вибрались. Іди додому.
Та, та вони ж будуть бігти за мною, як ці. Ну, щас, щас цей адвокат.